Всім привіт! Мене звати Оля, і ви на моєму каналі, де щотижня будуть виходити цікаві відео про планування та книги. Сьогодні разом з вами оформлю свій планер Bullet Journal на травень. Вирішила продовжити мінімалістичну тематику квітня, тому бажаю вам приємного перегляду. На обрання теми я надихнулася ось такою лінійкою з колами різних діаметрів. Також буду використовувати фарби, за допомогою яких я оформлювала свої колекції на початку року. Це відео багатьом сподобалось. Малюватиму все своїми старенькими пензликами від картини по номерам. Як ви бачите, по моїм скетчам олівцем основними кольоровими плямами будуть кола, але не тільки. Буду використовувати ще одні елементи для акцентів, які згодом покажу. Вперше з початку ведення каналу в мене не було чіткої ідеї для оформлення, тому вирішила спробувати щось просте. Якось розповідала в оформленні березня, що у мене ніяк не виходить красиво написати літеру М. Під час перегляду цього відео ви в цьому не раз переконаєтесь. І акцентами стануть ось такі паперові літачки. Готовим файликом можу поділитися, так що пишіть. Приклеюю два літачки на сторінки та малюю ніби їх траєкторії польоту. І ось така моя головна сторінка. Праворуч поступово розграфлюю велику версію календаря для планів та нотаток, а пізніше також малюватиму багато кружечків і прикрашатиму. Якщо захочете повторити цю тему, то краще обирайте великі кружечки, їх легше розфарбовувати. Ще мені було тяжче малювати більш густою фарбою, тому звертайте на це увагу. А зараз хочу трохи поділитися з вами новинами. Квітень, на мій подив, був дуже дощовим, і мій організм, мабуть, вирішив відгукнутися на погоду у вигляді занепаду сил. Але зараз в нас частіше бувають теплі сонячні дні, ідеальні для прогулянок. Ділюсь тепер і у відео, що на початку травня плануємо продовжити наш ремонт, тільки в більшому та серйознішому масштабі. Намагаюсь відзняти хоча б кілька відео наперед, щоб зовсім не зникати з каналу. Вже трохи передчуваю майбутній вибір плитки, матеріалів та декору. Хочеться зробити атмосферу затишку. Під календарем запишу свої цілі на місяць. Залишила для них трішки більше місця, ніж зазвичай. Останнім часом мене приваблюють мінімалістичні теми, тому спробувала таку відтворити. Сподіваюсь, що у мене вийшло. А як ви думаєте?
Наступні сторінки будуть з трекерами. Вирішила повністю змінити їх звичайний формат та додала дещо нове. Спочатку зліва приклею прямокутники для відстежування звичок. Взагалі за стандартом їх у мене 7, але для симетрії та гармонійності вирішила додати дві нових. По-перше, залишила відстеження днів, коли я сплю вдень чи після роботи. А ось другу нову звичку треба ще нормально назвати. Мені ще це оформлення до вподоби через деяку свою спонтанність та імпровізацію. Адже на цьому і наступних розворотах я не продумувала наперед прикрашання. Хоча я належу до людей, що вічно сумніваються в усьому, мені також іноді корисно просто ось так потворити. До речі, чоловік мені допомагав із вибором літачків для прикрашання сторінок, за що йому вельми дякую. Праворуч розміщую свої звичні трекери сну та продуктивності. Але між ними вирішила ще відслідкувати свою вранішню енергію чи бадьорість у трьохбальній шкалі, як і продуктивність. Хочеться подивитися, скільки годин сну, а головне його якості, мені потрібно, щоб гарно себе почувати. Трекер сну виглядає абсолютно звичайно, тому додаю останні деталі і розворот готовий. Третій розворот на місяць – це мої спогади, щось по типу міні-особистого щоденника. Хотілося для цікавості вирізати із паперу в клітинку квадрати та приклеїти їх через один. Проте через брак часу довелось залишити цю ідею на наступні місяці. Тут знову видно всю кривизну літери М, яку я намагалась написати. Дещо пізніше спробую це виправити додатковою товщиною ліній. Колись ще хочу спробувати так само розграфити окремий розворот для замальовування основної події дня. Я в захваті від таких заповнених сторіночок. Прикрашаю все в тому ж стилі. Сподіваюсь, що місця в комірках в цьому насиченому місяці мені вистачить. В кінці приклеюю дати. Обрала цього разу два відтінки датерів від Руслановна, найближчих до моїх фарб. І останні сторінки на сьогодні. Цього разу спочатку повністю розграфлю основні таблиці і зроблю надписи, а в кінці додам прикрас. Зліва, як завжди, трекери соціальних мереж, Телеграму та Ютубу.
А також місце для ідей майбутніх відео. Зараз розмірковую над початком ведення групи в Телеграмі, де хочу ділитися ідеями оформлення, прочитаними книгами та частинками свого життя. Чи хотіли б ви приєднатись до моєї спільноти? Напишіть у коментарях. В травні намагатимусь притримуватися графіку виходу одного відео в тиждень. До речі, вже є відзнятий ролик у трохи незвичному форматі, тому сподіваюся, що він вам сподобається. Праворуч будуть серіали, досягнення місяця і місце для нотаток на майбутнє. Останнім часом ми з чоловіком якось закинули дивитися саме серіали. Можливо, ви дивились якийсь файний серіал та можете ним поділитися в коментарях. Мені буде дуже корисно. Малюю ще багато кружечків на сторінках та приклею літачки. Тепер відкриваю свій блокнот та гортаю ці нові розвороти, і моє натхнення на планування повертається з новою силою. Сподіваюсь, що моя тема вам сподобалась. Вона вийшла по-своєму красивою та мінімалістичною. А ви вже оформили свій травень? Дякую вам за перегляд. Приєднуйтесь до моєї сім'ї на Ютубі. Це величезна підтримка. Ставте вподобайки та діліться з друзями. Давайте разом розвивати український Ютуб. Побачимось вже у новому відео. Всім па-па!